Ё-моё. Оце я заїхав перевірити містячок. І це не двушка, друзі. Тихо. Камера знімає. Ну, до машину, думаю, печеньку поїм. Завис. О, пішов, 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 пішов на нас. Тут обично маленькі не клюють. Так, ну хоч подивитися. Дистанція прилична. Сейчас поки дотянем. Я вам скажу, що горох і кукуруза творить діла.
Друзі, я не знаю. Горох і кукуруза — це топчик. Всім привіт. Думаю, печенюху де поїм. Потім буду, буду знімати. Ні, кріплення щось ламається. Понятно, що діло, це коропець. Я думаю, що це гарний коропець. Тут осінню обично клюють гарні коропи, тому що Дніпро завжди в топі і найкраща річка. Там хто просив рибалку в місті? <laughs> Ось рибалка в місті. Да, друзі, це Машка. Це полюбаса Машка. Що поведінка. Щось мені кажеться, що це взагалі дуже велике. <coughs> Оце начало кіно. <laughs> Кукуруза, я ж кажу, блін, горох — це просто топчик. Так. Дистанція не ближня, потихеньку зараз будемо. Кіно знімається, знімається фрикціончик. О, гляньте, де грузик, а він там десь. У мене ж там безопасна кліпса. Всі діла. О, поїхав, поїхав грузик. Та-та-ра-та-та. Волны хороші. Так, це треба спочатку. А, тю, він що, за бок чи що? А я думав, там страшний. Там і такий великий. Ну, нормальний. Духовочка, так точно. Я думав, там десятка, блін. Ну, непоганий. А ну що там? <gasps> Ё-моё, там Сазаневич гарненький, п'ятерочка десь. Плюс-мінус.
Та. Блін, втік, втік, втік. Втік, втік, втік. А я приїхав, все зайнято. Думаю, стану тут збоку попробую. <laughs> І є контакт, є контакт. Сейчас. Блін, ні, там гарненькі, друзі. Тихо, Сазаневич. Давай, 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 давай. Давай, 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 давай. Давай, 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 давай. Тихо, опа. Ну, здесь. Есть. Ха-ха-ха. Кукуруза і солоний горошек. Ну, здесь четверочка, друзі, точно, точно есть. А? Ну, це начало. Ну, це начало. Дніпро найкраща річка в світі. Оце начало риболовлі. Я ж кажу, приїхав під вечір, думаю, посижу, провірю це діло, щоб далеко не їхати. Тут у нас у місті. Сазаневич. Друзі, я не знаю, ну реально, макуха, хто б що не казав, макуха, наверное, <clears throat> можна признати, що макуха це вчорашній день. Реально, горох, кукуруза, перший заброс. <laughs> Наші містяки, де ми обично по осені дубасим, все там зайнято, став збоку. І Сазаневич в нашому, так сказати, заліку. Просто, друзі. Горох і кукуруза. Просто тема. <laughs> Так, матик, матик, матик. Друзі, матик наш, матик, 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 матик. Ну що? Полетів. Так, тихо, палочка. Фух. Матик, матик, матик. Оце вечірок, оце вечірок. Тут я добавив, бачите, попапчик з кукурузкою. Все, наша кукурузка і горошок. Офігеть. Сазаневич працює, друзі. Тихо, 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 тихо. Горошок працює. Тихо, тихо. Да.
Ху-ху-ху, сазанчик, друзі. Ну що? Ну, я думаю, десь е, ближе до чотирьох. Я ж кажу, для мене всю жизнь ловив на макуху. Ромчик показав, горох, кукуруза. Працює, можемо сказати, всюди. Друзі, новий місяк, Дніпро, найкраща річка в світі. Такий сазанчик. Ви все прекрасно бачили. Просто хана. Ху-ху. Думав, поїм печеньки, потім начну знімати. І тут катушечка поїхала. Сейчас заважим. Весюлики наші. Так, а де ж, де ж, де ж, де ж, а ось мішочок. Мішочок наш. Сазаневич. Здравствуй, Сазаневич. Ти прекрасний, як завжди наш. Тихо. Опана. Так, а веселики. Бо, як я казав, почти видно, так я сейчас три сімсот. три сімсот двадцять п'ять. Огонь. три сімсот двадцять п'ять. Працюємо. Хоп. А подсаку надо помыть. Так. Там виключено, тут виключено. Це не потерять. Ще трішки гороха осталось підзакормить. І подсаку помить, це обов'язково. А то ті запахи, я знаю, в машині.
Да. Неочікувано, но факт. Горох з кукурузою. Чого ж ми раніше не дубасили, друзі, з вами ціле літо. Їздили на ту макуху. Ну, ні, ну буває, там у людей виходить, ну щось. Все одно останнім цього сезону, вернее, у мене воно взагалі не працює. Не знаю, у кого як. Та, по-моєму, всі щось так тяжко. А от горох кукуруза, тим паче на Дніпрі, друзі, ну, емоції переповнюють. Зараз десь в районі чотирьох часов дня. Чи вже вечора. Короче, поки ще можна, думаю, посидіти. А вдруг він там не сам. Тим паче, тільки, я думаю, кажу, поїм печенюги, от бачите, там ще осталось. <laughs> І така у нас бистра покльовочка. Так, так. Я навіть не розкладався, то так все, так сказати, по мінімуму. Тут один спінінг і там два я кинув. Тобто три штучки. Три штучки і отак цікаво вийшло. Коротше, друзі, досидів я, так сказати, до темна. Ото так вечірня одна покльовочка. Ну, тут сам факт, сам факт, що вірить всю цю тему, так по району попробувати, як тут воно ловить, де колись ми з вами на макуху дубасили. Було діло. Думаю, попробую горох і кукурузка. І спрацювало, так що можна тепер варити відрами і на добу, на двоє. <laughs> Ну, коротше, як є, друзі. Така сьогодні вийшла рибалка, провірочна рибалочка, і це не може не радувати, що тема працює. Так що, як є. Ночувати сьогодні не збирався. Ну, може, на днях щось, так сказати, придумаємо. Заночуємо, може не самі, може з кимось поїдемо. Ну, а на сьогодні, друзі, все. Я торохчу додому, думать, куди біжать. <laughs> Ну, все, як є, друзі. Ну, конечно, в принципі, получилось непогано. Коропець в нашому заліку, причому такий непоганий є. Так що на сьогодні все. Я полетів. Дякую за перегляд і на днях щось придумаю. Всім пока.